Вклад у перемогу має бути комплексним. Ветеранська політика та підтримка фронту – це важливі складові у посиленні обороноздатності держави. Такий курс взяла Ніжинська районна військова адміністрація. 14 серпня під час проведення спортивного турніру «Змагаюсь за героя» під гаслом «Титани на Ніжинщині» начальник адміністрації Григорій Ковтун передав обладнання декільком військовим підрозділам.
Сьогоднішній захід, саме головне наших ветеранів, які приймають участь в змаганнях, це була основна ініціатива, та яка в подальшому, в лапках називаючи, спровокувала виконати всі запити, які до нас надійшли. У нас запити надійшли навіть деякі 2 дні назад, а ми їх сьогодні вже закрили. Тому що сьогоднішній захід, він в першу чергу благодійний. Благодійний в тому, що люди фінансово сьогодні допомогли по збору коштів і придбанню обладнання. Деякі керівники підприємств аграрних вже доставили сюди на місце проведення заходу також обладнання, яке придбали на протязі там останніх 50 днів. Територіальні громади, ті, які кошти вони надавали, вони також прийняли участь щодо передачі необхідного обладнання згідно районної програми підтримки сил оборони. Фактично, отакі заходи, вони націлюють людей думати про те, що у нас в державі війна, і без нашої допомоги ми ні в якому випадку не здолаємо даного ворога і не переможемо над Російською Федерацією.
Загальна сума підтримки склала 2 мільйони 766 тисяч гривень. Це екофло, генератори, мавіки, акумулятори до дронів «Вампір» тощо. Тисне руку Григорію Ковтуну азовець на псевдо Таро. Військовий говорить, сьогодні на торецький напрямок доставлять наднеобхідне обладнання.
Зараз от ми отримуємо і ми сьогодні ж їдемо зразу на фронт, передаємо нашому підрозділу дрони, антени, і в прямому розумінні воно зразу йде в роботу. І ці дрони нам допомагають в розвідці, виявлення ворогу і знешкодження його.
Таро розповідає, співпрацюють з Ніжинською районною військовою адміністрацією не перший рік. Щоразу звертаються із новими запитами.
Дякую ще нашим благодійникам, які нам, ну, допомагають в нашій боротьбі, допомагаючи дронами, антенами, які підсилюють сигнал, завдяки яким ми можемо далі літати, більше знищувати і допомагати нашим побратимам, які ближче до фронту.
Допомога від Ніжинщини прямує і на Покровський напрямок. Виконали запит нацгвардійців.
Прибули за допомогою нашим підрозділам, а саме генератори інвекторні для підрозділів наших, які зараз виконують завдання. Щоразу генератори дуже сильно потрібні на напрямках, там, де ведуться бойові дії, тому що, ну, звичайно, світла немає.
І дуже сильно допомагають нам генератори.
За постійну підтримку захисники вдячні Ніжинщині та особисто начальнику адміністрації Григорію Ковтуну. Цього разу один із підрозділів прибув по черговий транш допомоги із відзнакою.
Від батальйону «Форпост», бригади «Буревій». Дякуємо вам за допомогу, дякуємо, що наближаєте нашу перемогу.
Без підтримки ми не змогли б якісно робити свою роботу, говорять захисники. Кажуть, українське військо має надійний тил.
Нам дуже важлива підтримка наших тилових позицій, можна так сказати, так, наших людей, бо ми відчуваємо просто підтримку, ми відчуваємо, що там нас не кинули, нас не забули, що всі переживають цю війну. І це саме найосновніша, певно, що допомога, бо техніка, вона завжди буде, завжди буде знищуватися знову, завжди буде нова. А от люди, вони саме основне, що у нас є в нашій країні, те, що нам потрібно і на чому, в принципі, для чого ми боремося зараз. Для чого ми боремося і хочемо перемогти в цій війні.